На базі управління соціального захисту населення продовжує свою роботу ветеранський простір. Головною метою діяльності простору є надання юридичної, матеріальної та психологічної допомоги ветеранам війни, членам їх сімей, сім'ям загиблих захисників і захисниць України та сімей військовослужбовців, які потрапили в полон або зникли безвісти.
Основним напрямком роботи ветеранського простору є виконання напрямків місцевої і обласної комплексної програми з питань соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України, що полягає у наданні певних видів допомоги. Зокрема, це допомога на лікування, надання допомоги для поліпшення житлових умов, виплата компенсації за проведене зубопротезування та лікування зубів, виплата допомоги для поліпшення житлових умов проживання, надання допомоги для встановлення пам'ятників та впорядкування могил, надання щомісячної та щорічної матеріальної допомоги за рахунок коштів місцевого та обласного бюджету для діток, батьки яких загинули, надання щорічної допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць України до Дня захисника України, надання допомоги при пораненні за рахунок коштів обласного бюджету, а також направлення осіб з інвалідністю внаслідок війни та демобілізованих військовослужбовців до реабілітації в Знам'янську бальнеологічну клінічну лікарню, направлення осіб, членів сімей загиблих захисників і захисниць України, а також членів сімей військовослужбовців, які звільнені, на проходження професійної реабілітації.
Наша мета – допомагати та підтримувати тих, хто захищав чи продовжує захищати нашу країну від агресора, а також підтримувати їх родини.
Шановні ветерани війни, члени їх сімей, будь ласка, для отримання юридичної консультації, психологічної допомоги, отримання будь-яких видів матеріальної допомоги, соціальної підтримки, соціального супроводу, інформування, консультування, будь ласка, звертайтесь до ветеранського простору. Ми працюємо за адресою вулиця Героїв України, 4, перший поверх, кабінет номер 1А. Окремо звертаюся до членів сімей військовослужбовців, які зникли безвісти за особливих обставин, та членів сімей військовослужбовців, які потрапили у полон. Отримати будь-яку консультацію, соціальну підтримку, соціальний захист ви також можете при ветеранському просторі.
Ветеранський простір працює з понеділка по четвер із 8 до 16:45, у п'ятницю з 8 до 15:30, обідня перерва з 12 до 12:30. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефоном 097 420 20 04.